Всім привіт! Ви на каналі Erand, та сьогодні я розкажу та покажу, як зробити задачу по Scratch номер 7, скласти проект для малювання різнокольорових кіл в книжці «Інформатика 6 клас Ривкінд 2019 року. Спочатку нам потрібно зайти в події, взяти, коли прапорець натиснуто. Після того нам потрібно взяти в рухи поворот вліво на 70 градусів. Після того нам потрібно зайти в олівець. Спочатку він не йде, нам потрібно зайти в додаткові розширення та взяти олівець. Він у мене вже був. Вибираємо блок «Очистити все». Після того підняти олівець. Заходимо в рух, поворот вправо на 45 градусів. Тепер беремо блок «Перемістити в X та Y». Вписуємо туди на мінус 75 в X, а в Y на мінус 100. Це наші координати. Після того беремо «Опустити олівець», заходимо в керування, беремо «Повторити до», заходимо в датчики та торкається, вибираємо межу, вставляємо в «Повторити до». Тепер заходимо в керування та беремо «Повторити 10» і вставляємо туди 120. Тепер заходимо в рух, поворот вправо на 3 градуса. Ось так у нас буде. Тепер зараз поверну. Нам потрібно взяти, перемістити на один крок. Тепер беремо підняти олівець, після того переміститися, вибираємо 39 кроків. Тут можна вже за бажанням. Тепер заходимо в олівець, Опустити олівець та змінити колір олівця на 20. Ну що, давайте запустимо код. Вмикаємо. Та ми бачимо, як кіт малює коло та різнокольорового кольору. Це все можна взяти за бажанням. І зараз він домалює, трошки зачекаємо. Так, можна ще взяти, змінити персонажа за бажанням. Та ось він уже зараз домальовує кола. Та ми зараз побачимо, що кіт перестав малювати, тому що ми поставили торкається межу зупинитися. Я думаю, вам була інформація дуже цікава та вона вам допомогла. Будь ласка, підпишіться на мій канал та поставте лайк під відео та включіть колокольчик. Буду дуже радий. До побачення!